Hello guys, мікрофон як завжди SKY та всіх на каналі. Сьогодні коротеньке відео про новий івентик, який стартує в нас вже в цю п'ятницю з 19 вересня по 28 вересня. Пройде він якби не так довго, але він стартує приємно, що якраз таки на старт другого сезону для більшості перших серверів і якраз під другу річницю. Давайте же подивимось цей івентик. Це у нас Glimmer Card Game, це карткова гра, де, в принципі, нічого складного не потрібно робити, але ми зможемо отримати гарні нагороди, такі як геліоліти, частки героїв, для того, щоб їх потім зібрати, універсальні частки, всякі там розходки інші, та, типу фіолетові дайси, рубінчики і всяке таке інше. А перше, зараз приберу камеру, щоб краще вам показувати, в нас є, звісно ж, квести в цій події. Ми будемо закривати квести для того, щоб отримати саме картки, які ми потім будемо відкривати. Квести тут не складні, а виконати їх легко, там виконати 5 квестів альянсу, прикликати, ну, там, зробити один summon, 150 енергії, тобто 10 там, скрафтити екіпування і один раз подути в ріг. Тобто все це дуже легко робиться. Тут у нас додаткові івент квести, це за відкриття карт, тобто загально, якщо 100 карт, отримуємо ще додаткові бонуси за кожну картку, тобто тут нічого складного. Тут у нас правила, тут пишуть перше. Перше тут пишуть про ракушки, які я буду вкладати якраз таки прогрес серверу, це ось він. Це прогрес серверу, тобто за заповнення оцього всього на шкали ми отримаємо гарні нагороди. Тобто нагороди будуть, в принципі, непогані, тут у нас трошки є, сипануть нам геліків, трошки дадуть нам додаткових оцих от білетиків для того, щоб в магазині три вуха покрутити, ну і рамку для всіх, таку, знаєте, морську прикольну рамку з тематикою якраз таки другого сезону. Все, оце все забираємо, ми будемо кожен раз, коли будемо отримати ці ракушки, ми будемо їх сюди вкидати в прогрес і потрошки забирати нагороду. А звісно ж, для того, щоб забрати нагороду, нам якби потрібно буде закинути 2,5 мільйони саме цих ракушок. Не сказати, що це, знаєте, може і багато, а може і мало, подивимось, це якраз таки можна буде глянути на активність сервера. Або це міжсерверно, або серверно, я точно ще поки що не скажу. Переклад, чесно, переводить дуже криво. Щодо самих карток, тобто все, ми нафармили білетики, ми будемо відкривати картки в цьому івенті. Давайте ж одразу перейдемо. Це перша карточка, тут можна, звісно ж, з анімацією, можна без. Все, за відкриття картки ми отримали 70 оцих от Ascension Creator, плюс ми отримали додатково вже 5 наших ракушок. Можемо їх вже закинути. За кожні ракушки, що ми закинемо, ми отримаємо якраз таки рубін. Тут 5 ми закинули, отримаємо 15, тобто x3 в нас іде. Тобто за 5 ракушок 15 рубінів. Додатково ми ще фармимо собі рубіни кожен раз, коли ми закидаємо. Це теж плюс, тобто додатковий фарм рубінчиків з геоліти або там купити совою ніколи не завадить. А все, ми можемо скіпнути анімацію і відкривати далі. Тобто відкривати можемо все. Тут знову есенція Creation, от вона нам падає і падає, фіолетові дайси випали, ще дайси випали.
Призма коїну всякі, ну тобто всякі ресурси падають, типу я для прокачки артефактів. Все, оце зараз у нас іде буст. Що це таке? Тут наступний flip гарантовано тригерить reward, тобто X нагороди. Це крута штука, тобто якщо нам зараз випадає рубінчики або там X, ну будь-яка з цих нагород, вона буде в X, вона буде покращена в декілька разів. Натискаємо сюди. Все, нам дропнулось одразу не 2 дайси, а покращено X4, а 8. І тобто за кожні 10, за 9 карт відкритих, 10 нам буде бонусно. Звісно що це не так легко буде прорахувати, бо рубінчики тут є, але попасти на них, ну це рандом. Це відкриваємо далі, тут там голда падає, ось вони частки для сової, що потім ми скрафтити, знову всякі ресурси, Crimson Coin, ось почались на фрагменти для збору героїв падати нам, все, ми відкриваємо от рубінчики, було би круто, якщо б у нас X на рубіни спрацював, а рубінів, якщо тут не помиляюсь, їх тут 3 рази повинно бути, так, зараз. І от наступне буде X. Цікаво, де тут рубіни? Ні, тут у нас руда. Руда випала в X. Рубіни, навіть, мабуть, десь в іншому місці. А в нас закінчилася карта. Я швиденько зараз для відео ще заберу трошки карт, щоб відкрити повністю цю всю. А нам випадає рарна душа. Ось вони рубіни. А ось вони рубіни ще раз. І тут же знову повинна бути душа. Да, 3 рази рубіни падають. На жаль, тобто X я наразу на них не попав, але ви, якщо попадаєте в X на рубіни, ви отримаєте додатково збільшену кількість рубінів. Це прикольно. Все, ми далі відкриваємо наступний раунд. І так далі ми будемо відкривати, тобто за виконання подій весь цей час ми будемо відкривати просто картки, забирати нагороди, заповнювати шкалу, отримувати X, який нам буде потім падати, і плюс будемо закривати оцю серверну шкалу, де ми додатково отримуємо елітики, плюс всякі білетики. Івентик, знаєте, не складний, чисто додатковий, ми там фармимо собі ресурсики, ми займаємося своїми справами в грі, робимо там екіпування, все інше. Плюс додатково закриваємо цей івент для додаткового отримання прикольних таких нагород, типу як рубіни, геліоліти, оці білети там за три вуха і далі всі інші розходки. Як вам цей івент, друзі? Не забудьте написати в коментарі, що ви думаєте щодо цього івенту, чи цікавий він вам, чи ні. І, звісно ж, не забудьте поставити вподобайку та підписати на канал, якщо ви цього не зробили. А ми з вами побачимось, друзі, на наступних відосиках та стрімах.
Підписка на канал — це як знак респекту.
Всім па-па!
Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!